В межах проекту «Пункт психологічних практик» ми сьогодні зібралися з психологами системи МВС, Нацгвардія, Державна прикордонна служба, психологи ДСНС, психологи поліції для того, щоб провести спільний психологічний захід для поранених працівників, які лікуються в закладах охорони здоров'я системи МВС.
Репертуар це пронизаний українською тематикою. Всі знають ці колядки, в кожній домі вони звучать, і це як нагадування нашим військовослужбовцям про рідних, про дім і про те, що про них всі пам'ятають.